Знаєте, він забере, мабуть, у тих роботу, хто їм не, не, хто його не опанує. Тому що без A I ми скоро станемо неактуальними. Ну, знаєте, як пейджери в свій час. Вони були колись актуальні, у кожного був, а потім бац, і, не, і вже не треба.
Угу.
І ось так може стати з тими людьми, хто не опановує A I. А, тому я раджу опановувати це, але він точно не забере роботу, і він точно, ну, як це інструмент, розумієте?
Угу.
Це інструмент, який допомагає е, свої думки якось висловлювати більш, може, красивіше, допомагає в роботі, в твоїй принципово роботі. І я вважаю, що в кожній роботі він може бути хорошим помічником. Просто треба його.
Наприклад, помічником, от я бізнесмен, я відкрила свою, так як я юрист, я відкрила свою юридичну компанію. У мене три асистенти. Як A I може допомогти мені?
Е, дивіться, перше, ви за, е, я буду, ви заінтересовані в тому, щоб е, продавати свої послуги?
Ну, звичайно, мені потрібно клієнтів, щоб платити зарплату своєму стафу.
Звичайно, так? Так, е, я вам скажу, що ми з моїм партнером розробили таку платформу, де ви можете собі зробити свого A I-продавця, штучного продавця, який штучний інтелект, який є вашим продавцем.
Угу.
Ви його програмуєте. Ви це без навичків програмування, ні жодної цифри ви там не пишете. Ви просто пишете йому завдання, як чату G P T, але це не чат G P T, це зовсім нова платформа. Вона з'явилася на ринку три дні назад.
О, чудово.
Да, і я вам скину посилання на неї, щоб ви могли подивитися, як це працює.
<laughs>
Ви просто пишете йому завдання, і він налаштовується, і далі він включається, і двадцять, от людина потрапила на ваш сайт, нажимає кнопку, і штучний інтелект йому запитання задає. Каже: "Я штучний інтелект, я хочу послухати, що вас турбує, який, який у вас запит, що вам цікаво". І він, це не, не чат-бот, до яких ми вже звикли, це дійсно е, та, ну, це штучний інтелект.
Угу. Натренований асистент.
Натренований продавець, навіть не асистент.
Угу.
Це натренований продавець, який розпознає, наприклад, по е, якихось там словах, чи по інтонації, чи по тону написання, е, він може розпознати ваш психотип. І він навчений цьому. Він може розпознати, як з вами спілкуватися, чи в бистрій, в бистрому темпі, чи в, якщо ви хочете подумати, він вам це допоможе. Він не тисне.
Тобто A I може знайти контакт з моїм клієнтом?
Да, він може знайти з вашим контакт мінімум з чотирма типами клієнтів.
Угу.
Е, такі, які швидкі, які трошки медленніші, і, і під, підлаштуватися під кожен тип.
Угу. А чи може A I бути, наприклад, моїм асистентом, щоб я зекономила на оплаті заробітної плати, щоб вони <laughs> писали там емейли, а не знаю, якісь самі елементарні, примітивні юридичні документи?
Він може бути, він може бути, але я вам скажу, це навіть, як ви сказали, це вже примітивно, тому що це вже було, вже вчора це є. А що він може робити? Наприклад, у мене, я навчаю, у мене є курс, де навчаються підприємці, і на цьому курсі у мене замість ментора працює A I. A I.
Угу. Тобто він уже вам економить час.
Він мені економить час, і саме головне, що він мені економить, от представте собі, мені треба на курс взяти ментора. Що мені треба зробити?